Ну що, всім привіт! Нам ще добрий ранок. Вітаємо вас на моєму каналі на Ютубі. Мене звуть Марина, це Мішель, моя донька, у неї зараз канікули. Тому ми часто проводимо зараз час разом зранку до смерканку. І сьогодні у нас влог буде такого шопінг-стилю, шопінг-формату. Поведемо вас по нашим улюбленим магазинам, покажемо наші улюблені продукти, зрівняємо ціни. Десь трошечки додамо якогось fun time, тому що Мішель він необхідний. Вона проснулася вранці і каже: "Мама, що сьогодні по планах? Я хочу знати, який в нас буде сьогодні fun". Тому щось додамо ще такого в наш влог. Не перемикайтеся, ми зараз збираємося і беремо вас на наш такий спочатку grocery shopping, як кажуть американці. Пум-пум.
Я хочу вот так.
Окей, я зроблю тобі так. Добре.
But it's not hard. Okay,
Клас, це ти зробила? <laughs> Вдягнемо це платтячко, бо я знаю, що тобі в ньому комфортно, бо на вулиці жарко, окей? Ну що, готова до шопінгу? З'їздимо ще в Candy Store, але тільки після Grocery Store, добре? Давай цьомку. I love you. Я обзавелася петлічками. Вова купив мені, тільки почув, що я знімаю YouTube, йому дуже подобається ця ідея, і він зразу купив якісь супер модні петлічки. Але показав вранці, як працюють, а я включаю вже без нього, і відповідно, що вони не працюють. З моїми все роблю точно так само, не працює. Зараз буду до нього дзвонити, тому що на вулиці помітила, що звук набагато гірший, коли немає чогось такого додаткового. Тому треба зараз Мішелька дзвонити таткові.
Їдемо вже. Їдемо, так довго вибираємося, що це просто капець. Ну що, ми вже в авто, продуктів треба дуже багато, навіть базові. Подивимося ціни, ви собі порівняєте, де хто живе. Напишіть обов'язково в коментарях, яка у вас ціна на той чи інший продукт, чи сильно відрізняється від американських. Їдемо спочатку в Whole Foods, тому що я чула, що там є проблеми з постачанням, і мені цікаво, бо це один з моїх улюблених магазинів тут в Штатах. Цікаво, що сталося з Whole Foods, чому там проблемно навіть зараз купити ту саму воду та яйці. Їдемо дивитися, чи це правда, чи це міф. Везу вас з собою. Ми вже на місці приїхали в Whole Foods і вибираємо возика. В Мішель є ось така фішка, що вона не візьме возик, в якому є якесь хоч трохи сміття. Тобто вона буде вибирати, вон сміття, возик легше ось це дістати, ну ні, не будемо брати. Там якась, не знаю, що то таке, якась петрушка теж ми не беремо. Але знайшли ми той чистий возик, де нічого немає, ніхто нічого не залишив. Розкажу вам історію ранку. Я намагалася сьогодні Мішельці приготувати вафлі домашні, але не вийшло нічого, тому що яєць не було. Відповідно, ми нічим не снідали сьогодні і прийдеться нам сьогодні снідати в Whole Foods. Мішель цьому тільки рада. Ну що, веду вас в магазин, покажу тут що до чого. Поки що <laughs> при тому наявності овочів, фруктів не бачу проблеми з постачанням.
І я хочу chicken nuggets дуже.
Отже, Мішель не може почати шопінг, поки ми не поснідаємо, тому прийшли в кулінарію вибрати, що би поснідати. Взагалі Мішель вже вибрала, хоче нагетси, да? Будеш нагетси? І що ще?
Та і та штука.
І хочу цю штуку, яку ми особливо не знаємо, що це таке. Ну тут щось, це круасан з яйцем. Будеш такий? Окей, Мішель буде. Тримай. Мішелька вибрала. Це багел з чізом.
Put the egg and cheese?
Да.
Oh.
Окей, тобі?
Так.
Добре.
Але там є чогось? О, почекай. А ти візьмеш мої nuggets?
Візьму, да. Тільки трошки.
Просто ти.
Просто три, тобі достатньо.
Так.
Покажу, як він виглядає, мені дуже цікаво.
Почекай. Але пане дуже good.
Да?
No, can buy like french fries.
Окей.
Wow, добре було.
Вау, він такий, як я і думала. Приплюснутий, але головне, щоб смачний, правда?
Вот.
Good? Що там всередині? Яйце і cheese, правильно?
Угу.
Все як по протоколу, окей. Ми сіли перекусити. Не дуже хороша їжа, нікому не рекомендую, але щось в Whole Foods кращого нічого не знайти вранці. Хотіла взяти в кафе каву і щось таке більш смузі навіть думала взяти. Кафе закрито, тому їмо, що є. Ну що, ми перекусили і повертаємося до шопінгу. Перше, що я буду брати, це овочі, фрукти і все з цього відділу, що ми зайшли з нього в Whole Foods. Черешня. Ось така черешня коштує скільки?
Pop, you're here.
8,49. Тут у нас виходить,
Right here. Pop. You're here. Here.
я не знаю, скільки ці ЛБ переводити в кілограми неблагодарне діло, але беремо.
Here. Pop. Mm-hmm.
Міні-авокадо 3,29. У нас тут їх ого-го скільки, 6 штук. Дивіться, яка гарна blueberry. 8 доларів. 8 доларів беремо, буде до сирників чи до чого там. Що таке, доць?
Я не люблю гикати.
Я розумію, що гикати це не затримай дихання. Затримай, набери дихання в рота і затримай. Окей. Ось такі піони. 14 доларів. Візьмемо додому букетик. Полуницю я більше люблю купувати на фермі, але так як до неї добратися складніше, ця пахне і коштує 4 долара за ось таку упаковку. Це тут пів кілограма. Ну, така не дуже, не дуже свіжа.
Але Мішель хоче, то бере. Огірочки 3 долара. Ми отакі любимо. Можна взяти ще картоплю, у нас закінчується картопля, то я думаю, що треба взяти. Взагалі я не беру великі мішки картоплі, тому що в нас на кухні мало місця. І ось такий формат в Whole Foods найкраще для мене. Це коштує така органічна 5 доларів. 5 доларів, я не знаю. Тут може кілограм, а може 2. Плітьонка. Плітьонка, знаєте плітьонку, що з молоком так ми любимо? 6 доларів, ось така плітьоночка. Вона добра, до речі, але сильно калорійна, ми таке не беремо. Що з рибою таке? Якесь я такої ще... Чи це вона вже погнила, чи що? Хотіла брати, але щось вже сумніваюсь. Перший раз таке бачу, щоб така. Що це таке? Ось такий фарш коштує 9 доларів. Ось його ціна. Органічний курячий коштує 8 доларів. Тобто ціна між курячим і яловичим органічним фаршем в 1 долар це можна сказати, і не різниця. Мішелечка, ти ж навіть не знаєш, що це таке. Візьмемо фарш. Це жарт такий, да? <laughs> Ти жарт. Воно солоне, по-перше, а по-друге, з чим його їсти і що це таке, тому не беремо. Візьмемо краще нашого нормального хлібчика, що ми тут завжди беремо. Ціна яєць органічних в Whole Foods 10 доларів за 12 штук. А ось я вже і бачу цей дефіцит, про який говорять, що типу щось, якісь проблеми в Whole Foods з постачанням, тому що є порожні полички. Я про це бачила в Тіктоці, про це мені говорив минулого тижня Вова, коли пішов, я його послала в магазин, а він каже: Марина, в Whole Foods немає ні хлібу, ні молока, ні яєць, ні вершків, ні сметани. І я була цьому здивована, але бачу тепер молоко, що ми беремо на місці, але його небагато, тобто полички не завалені. Ціна такого молока 5 доларів. Це дуже популярний магазин і досить недешевий в Америці Whole Foods, але щоб я ніколи не бачила тут пустих поличок. Гляньте. Чик-чик-чик. Але сметана є.
Вершків теж немає, але візьму хоча б half and half. Не розумію, що це таке, щось з молочкою. Явно не то. Чого? Чого немає? В чому проблема? Ось така буханочка хліба коштує 3 долари. Вона маленька, називається Baby French Bread. І я його люблю, тому що він нагадує мені український хліб. Він має смак.
Мені дуже холодно, подивись.
Я бачу, гусяча шкіра, зараз ми ще трошки дойдемо. Трошечки ще потерпи чуть-чуть. Зайшли в відділ з снеками, можливо, щось зараз собі придивимося. Але взагалі по снекам, по якимось солодощам я люблю наш європейський магазин, тому завжди їдемо щось таке цікавіше і смачніше, не дуже корисне купувати там наше українське. Тому що до американського в мене дуже багато питань. Купа печива, щось трошечки можна, якесь європейське, здається, оце хрумке таке, вафля. 6 доларів майже. Є ось таке щось, воно, до речі, ніжне, прикольне. Давно вже я його не брала.
І ось таке.
Це чисто американське. Вже здогадуюсь, яке воно. Дуже солодке, напевно, цукор першіший, ніж борошно. Ні, ні, борошно на першому місці, цукор на другому. А, воно якесь як French. Чекай, Мішелька, тоді все ясно. Ні, Бруклін. Made with in France. Непонятно, що це значить. Ой, знаєте, оці вафлі мені завжди нагадують мою маму Надю, тому що свекруху, тому що вона любить лимонні вафлі. Ти знала це, Мішельчик? Бабуся Надя любить лимонні вафлі. Оце ти хочеш?
Да, те, і те, і те знаю.
Точно, ти будеш це їсти?
Да.
Мені здається, що ми вже його переїли. Я можу тобі взяти.
Да, і цей мені дуже подобається.
Оцей?
Так.
Окей, беремо ще. Це healthy снеки, вони без цукру, це пастила, одним словом, коротко.
Я люблю таку пастилу, але я думала, що Мішелька вже її переїла, тому що я її постійно купувала.
Healthy. На preschool.
На preschool, да. Така коробочка коштує 5 доларів, тут може 100, може 150 грам, 20 грам, 100 грам. 100 грам тут, отак. Ціна приблизно одна й та сама. Щось коли поїв, навіть перекусив, не так вже є апетит до того, щоб щось купляти. Кашку треба тобі, Мішелечка, на сніданок. Оцю ми завжди беремо. Перевіряли її в спеціальній програмці, вона ніби окей. Коштує 5,49.
Make it more.
Фішка американців продавати ось такі супи, юшки такі в паках. 5 доларів. Я зайшла в магазин без списку, тому що я знала, що нам треба всього дуже багато, а по факту вже хожу і не знаю, що тут ще взяти з такого, що не стоїть в холодильнику, типу з крупів, чи є воно в мене, чи нема, щось не особливо пам'ятаю. А не люблю так набирати, бо знову ж таки немає нам куди то все складати. У нас дуже мала кухня. От надо нам макарони чи не надо? Є вони? Опсі. Є вони в нас чи нема?
Якщо ми візьмемо, це буде perfect, там подивись. Там буде me, то нема, а тут є shell.
Угу. Угу. А, Мішел. Візьму тобі ці shells. Аби ти їла тільки. На такі от закупи я потратила 114 доларів. І це така база з баз. Мені подобається Whole Foods, що тут не величезні упаковки, що тут можна купити поштучно, тому що продукти, коли я ходжу в Costco, а ми ходимо час від часу в Costco, вони псуються, викидаються, і ці викидаються, просто <laughs> не так багато. Закупи 3 пакети, але тепер я не буду в холодильнику шукати щось, що нема що їсти і нема з чого зробити їсти. База закуплена. Я сьогодні вже, як мінімум, молодець.
Ну що, ми вже справились з нашими продуктами, завезли додому, поскладали в холодильник. Навіть я встигла напекти цих вафель Мішельці, вона класно, смачно вже підобідала. І ми приїхали куди? На оцю саму наш другий part дня, це fun для Мішельки на басейн. Чекаємо дідуся з бабусею, десь вони мають підтягнутися, але в нас є ключі від цих ось дверей.
Там написано Fun zone.
Да.
Fun zone.
О, як доречно, бачиш, fun zone. Зараз покажу вам. Це така красота, це не перестаю повторюватися, мені дуже подобається сама територія апартментів у батьків, тому що вона виглядає дуже-дуже не то що пристойно, а luxury.
Keep close. Тут написано keep close. Max. Max.
Опа. Опа, чекай. Важкі такі дверята. Чекай, чекай, чекай. Вибирай, Мішелечка, місце десь не біля цього, не так на сонці. Отуда, давай в той shade. Можна, хоч в цьому бути будь. Мішель взяла два купальника собі на вибір.
А де мені зняти?
Можна, звичайно.
Я йду маленький басейн, оцей. Щоб я.
Да, окей. Ми вибрали вже наш spot, залишилось попшикати Мішель, бо в неї вже не терплячка. Хоче, хоче, куди ти ще? <laughs> Іди сюди. Іди. Ми ж не хочемо згоріти. Нам треба голову доверху, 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 вверх там. Ножки.
Що?
І будь-ку.
No.
Будь-ку треба. Of course.
А ти знаєш, воно мить, яку я буду йти не з water.
Нічого, ми знов його нанесемо. Будемо наносити поки на басейні. Щоб що? Щоб не згоріти, не бути, не знаю ким. Ким?
Червоний as a potato.
Крабом.
No, червоний as a crab. See, tomato.
О.
Тепер можемо йти?
Можна.
Yeah. This is nice.
Вже підтягнулася нам.
Моля, привіт!
Привіт.
Як діла?
Супер.
Ми тут осіли в тіньку.
Ви в тіньку?
Да. Ну що, наша жіноча компанія вже в зборі, прийшла мама. Я зараз теж переодягнуся, намащуся санскріном і до них купатися, тому що я бачу, як їм весело, я не хочу оце. Подивіться, подивіться, басейн. Один басейн на них двох. Папа. Ну, вже втомлена така. Ну що, і наша кінцева зупинка на сьогодні — це я приїхала в мол South Costa Plaza, він знаходиться в Коста Месі, це найбільший мол, який я взагалі бачила колись і пробувала в Штатах. Говорю тихенько, тому що Мішель заснула після купання, дитина купалася 2 години, і відповідно подивіться на результат. Не знаю, як я зараз маю її будити, тому що так крепко спить. Зазвичай, коли я ось щось там говорю або щось шаругдю в машині, коли навіть зупинюся, або кондиціонер не так буде працювати, вона прокидається. Це просто дитина в атурбоні. Іду в Зару, здам деякі речі, які замовляла, мені не підійшли, замовляла мама, мамі не підійшли. І йдемо, наша остання зупинка — це Candy Shop. Мішель хотіла в Candy Shop сьогодні, тому веду дитину вже на завершення дня в Candy Shop, купимо якихось смачних цукерочок. Знаю, що в молі є один магазин такий.
Швиденько, без черги здали все, що нам треба, і зараз йдемо в Candy Store. Мішелечка, ти рада? Ой, трошечки ми обпеклися, але it's okay. Так, бачу я вже. Якийсь німецький чи швейцарський це магазин. Ще поки я не вияснила, який це сам. Ось так виглядає. Тут вже пахне шоколадом, просто капець. Заходь, доць. Тут завжди дають купу пробувати. І інколи заходиш, просто напробуєшся і вже нічого не береш.
Teddy bear.
Teddy bear. Які тут смаколики. Подивіться, які колекції. Крутяк. Вау, зараз що ж ми будемо вибирати? Що ти будеш вибирати?
Я десь робити це.
Білу хочеш?
Да.
Окей. А знаєш, яку я хочу? А яку ми таткові візьмемо?
Я хочу мені heart.
Угу.
Мені цей, я думаю.
Угу.
Да. Мені цей, це я тато і це ми вибрали.
<laughs> Добре, хочеш teddy bear? Давай глянемо скільки. Я не бачу тут ціни. Хочеш, беремо, але тоді тільки teddy bear. Все.
Кіно.
Там не пише ціни, будемо знати вже по факту.
Це.
Ні, Мішель, ми таке не візьмемо, це точно. 179 доларів за шоколад.
Це.
Так само і це. Ми прийшли взяти по дві цукерки, або ти, якщо хочеш, бери того teddy bear. Що ти робиш?
Оце.
Окей, добре. Хороший вибір, доць.
Він cute.
<laughs>
Ти very cute.
Тут дають просто пробувати цукерки. Ось, будь ласка. Моя цукерка, і я її пробую.
А це мій хлопці.
Вона дуже шоколадна. Але добре. Якщо що, ми купили, здається, 5 цукерок чи 6, і отого bear, і ми заплатили за це 35 доларів. Такі недешеві цукерки, але вони дуже смачні. Оцю, що дали спробувати, я б ще могла там напробуватися, але, ну, я насправді не багато їм цукерок. І одної достатньо. Я вже би могла йти.
Але не може бути смачні у other people. Some people don't вони не смачні, some people не don't не смачні.
Да, тому там є багато всяких смаків, щоб кожен вибрав собі, що йому подобається.
Ну що, наш сьогоднішній влог підійшов до кінця. Ми дякуємо всім за перегляд, дякуємо за те, що додивились аж до цього моменту. Кому цікавий подібний формат влогів, підписуйтеся, обов'язково підтримайте лайком і залишайте коментар, що б хотіли побачити далі. Ми тепер тут щотижня. Вам цьом па, гарного дня. Па-па!
Па-па!